А вас цікавить, чому в Канаді ніхто не збирає березовий сік? Я буду більш специфічним з вами, будемо говорити про Британську Колумбію і Альберту, бо це дві провінції, де переважно взагалі абсолютно не збирають березовий сік. Будемо почнемо з того, що берези є в цих двох провінціях, але дуже рідкісні, бо берези не люблять такий клімат. І переважно інший тип дерев домінують ландшафти Британської Колумбії та Альберти. І треба віддати належне тому, що березовий сік, він просто не популярний. Тут в Канаді всі люблять все, що пов'язано з кленом. А березовий сік не дуже популярний, і канадці відносяться до нього байдуже. І це не так, як в нас в Україні, що це частина нашої традиції. Навіть якщо ви знайдете берези, то берези тут в Альберті, в Британській Колумбії не видають саме багато соку, що робить їх дуже сильно невигідними навіть для бізнесу та навіть для того, щоб робити та продавати цей березовий сік. Тому він не популярний, навіть ви не здивуєтесь, якщо деякі канадці навіть не знають, що є таке, як березовий сік.